Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про технічне обслуговування. Проводимо різні невеличкі тести і взагалі все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні хотіли зняти для вас невеличке відео. Справа в тому, що досить часто під нашими відео, читаючи коментарі, відповідаючи на ваші коментарі, на коментарі деяких людей, я е, спіймав себе на думці, що досить велика кількість людей з, навіть вже через такий тривалий час, як електромобілі зайшли на наш ринок, все ще тримають в голові надзвичайно незрозумілі для мене стереотипи, які стосуються обслуговування електромобіля, використання електромобіля, там, щоденно і на тривалий час і тому подібне. Тобто люди вважають, що деякі аспекти володіння електромобілем – це, скажімо так, більше мінус і величезний недолік, ніж там плюси, якісь позитивні враження. Тобто, переглядаючи коментарі, здається, що, до речі, цікавий факт, що дев'яносто дев'ять відсотків цих коментарів пишуть люди, які взагалі не знають, що таке електромобіль, з якої сторони до нього підійти, ніколи не мали у володінні, у користуванні електромобіля, не знають, як з ним жити, як його експлуатувати, як його обслуговувати і тому подібне. Тобто взагалі нічого не розуміють про електромобілі, але точно вони знають, що там все погано. Тобто в уяві цих людей власники електромобілів, користуючись цими авто, кожну секунду просто страждають і, я не знаю, отримують негативні емоції від того, від володіння електромобілем. Тобто для цих людей, наприклад, власник електромобіля виглядає так. Коли взимку, наприклад, в зимовий період, холодно, тобто власник електромобіля обов'язково повинен е- сидіти за кермом в пухових рукавицях з величезною там вухатою шапкою, в шубі або в дубльонці, в валянках, звісно, куди ж без цього, з запотівшими, замершими вщент вікнами, обов'язково, клацати там зубами і їхати, і боятися ввімкнути пічку, тому що Вони вважають, що власники електромобілів там кудись не доїдуть, чи, наприклад, їм не вистачить запасу ходу доїхати, чи економлять і не користуються там пічкою. Тобто і при, при цьому неважливо, чи це по місту людина їде, чи це по трасі, без різниці. В їхніх думках власник електромобіля взимку виглядає саме так. І, в принципі, та сама ситуація і влітку. Тобто для цих людей власники електромобілів влітку обливаються там потом, сидять, страждають, як там при сорокаградусній жарі, і не вмикають кондиціонер, тому що, знову ж таки, на їхню думку, вони бояться там кудись не доїхати або економлять і тому подібне. Давайте так, стосовно цього. Стосовно, по-перше, економії. Дивіться, у нас зараз мені будуть допомагати у цьому відео два от таких чудових електромобіля. Це у нас Hyundai Ioniq з двадцять восьмою батарейкою, тобто електромобіль з досить невеликою батарейкою. І лідер зараз у нас по продажам Kia Niro. Це вже далекобійний повноцінний електромобіль з достатньо таки великою батарейкою. І перше у нас економія. Значить, дивіться, ось цей електромобіль від домашньої розетки коштує зарядити сто двадцять гривень по звичайному тарифу і шістдесят по нічному. Ось цей Niro коштує до повного зарядити від домашньої розетки звичайної двісті шістдесят гривень, по нічному тарифу сто тридцять. Друзі, про яку економію взагалі тут може йти мова? Скажіть мені, будь ласка, сто тридцять гривень на двісті, на п'ятсот кілометрів і шістдесят гривень по нічному тарифу на двісті, двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Це дарма. І так, про яку економію ви собі там думаєте, що... Тобто ви вважаєте, ну, я маю на увазі ті люди, які пишуть ці коментарі і страждають від тих стереотипів, про які я зараз буду розказувати, то що власники електромобілів купують їх там за тринадцять, двадцять, вісімнадцять тисяч доларів і будуть економити п'ятдесят гривень, чи сто гривень, чи сто п'ятдесят гривень. Це ж, ну, на мою думку, це маячня повна. Ну, тобто, це взагалі ніякі ворота, тому, повірте мені, е, ніхто там не, не боїться вмикати клімат чи пічку для того, щоб зекономити. Другий аспект – це не доїхати кудись. Ну, не знаю, можливо, роки чотири тому, коли там було три зарядних станції на всю Україну, і автомобілі там мали запас ходу сто п'ятдесят кілометрів, там привіт Ліф першого покоління, там Гольф першого покоління, тоді, можливо, люди і якось економили, тому що їм потрібно було достатися там з точки А в точку Б. Так, на сьогодні, коли інфраструктура зарядних станцій розвинута настільки, що кожні сто-сто п'ятдесят кілометрів практично в будь-якому напрямку України є зарядні станції, ні про яку економію, ні про які там не доїхати, мова вже, в принципі, то і не йде.
Ну і третій аспект, друзі, у дев'яноста відсотків сучасних електромобілів є тепловий насос, як у цих двох представників, тому втрата витрат і економії від клімату і пічки тут взагалі зводиться на нівець. Тому це перший такий, це головний, мабуть, аспект, що ви повинні розуміти, що люди, власники електромобілів, вони просто отримують величезне задоволення і кожну хвилину лише насолоджуються користанням, використанням цих електромобілів. Якщо, звісно, обрали для себе гарний автомобіль, не проблемний, там не якийсь там шрот, а дійсно гарний електромобіль, збережений в гарному стані, він буде лише насолоджуватися їздою кожного дня і кожну мить, і не страждати, як там деякі люди це вважають, в своїх електричках. Повірте мені, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які відчули на собі, що таке електромобіль, вже не повернуться до Д В З. Ну, особисто, наприклад, для мене це саме так. Купивши один раз електромобіль, в принципі, у мене зараз бажання пересідати на Д В З, в принципі, то абсолютно, ну, немає. Можливо, щось зміниться, але на сьогодні це саме так. Це перше. Друге, з чим я досить часто зустрічаюся в коментарях стосовно цих стереотипів, це те, що деякі люди вважають, що електромобіль більшість часу саме заряджається, чим їздить. Що, наприклад, рухаючись по трасі, ви будете витрачати там купу часу на зарядні сесії, на зарядку, на заряд-, на шукаючи там зарядні станції і взагалі зупинятися там кожні півгодини і дозаряджати свій електромобіль. Ну, стосовно цього, друзі, по-перше, знову ж таки повторюся, інфраструктура зарядних станцій на сьогодні розвинена дуже і дуже суттєво. Зарядних станцій в Україні дуже і дуже багато. Тому, в принципі, зарядитися можна де будь-де в будь-який момент. Стосовно часу заряджання. Як, наприклад, Хюндай Ioniq. Батарейка двадцять вісім кіловат. Даний електромобіль заряджається від десяти до дев'яноста чотирьох відсотків за двадцять дві хвилини. Друзі, двадцять дві хвилини – це ви проїхали двісті кілометрів, стали на двадцять дві хвилини, це ви навіть не встигнете своїй дитині чи собі хот-дог замовити і отримати його на просто на звичайній заправці. Вам не вистачить цього часу. Цей автомобіль, це мій власний автомобіль, в дев'яноста відсотків випадках цей автомобіль нас чекає, а не ми чекаємо, поки він зарядиться. Це стосовно цього. Цей автомобіль. Це у нас, нагадаю, це у нас дві тисячі шістнадцятого року виробництва автомобіль. Це у нас дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль виробництва, ну, модельного ряду. Тобто це далеко не самі найсвіжіші, не самі найсучасні, найсучасніші електромобілі. Вони не мають там скажених швидкостей заряджання, вони не мають там восьмисотвольтової архітектури. Це звичайні бюджетні електромобілі. Тобто тут максимальна швидкість зарядки шістдесят сім кіловат, тут сімдесят сім кіловат. двадцять дві хвилини. Даний автомобіль заряджається до вісімдесяти відсотків приблизно за сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Тобто тут, тут вам вже вистачить часу, в принципі, нагадаю, чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто чотириста п'ятдесят кілометрів ви будете їхати, це чотири-п'ять годин приблизно при нормальній швидкості. І зробити за чотири години одну зупинку на сорок п'ять хвилин, якраз встигнути, щоб ви встигли замовити ці хот-доги, сісти, перекусити, відпочити, з'їсти ці хот-доги, і ваш автомобіль буде заряджений, буде вже вісімдесят-дев'яносто відсотків, він буде, зможе проїхати свої ж, знову ж таки, там триста п'ятдесят-чотириста кілометрів. Тому, друзі, стосовно е, чи витрат часу на заряджання, ну, на мою думку, наприклад, навіть, навіть рухаючись самому, я вже не кажу з сім'єю, з дітьми, кожні дві-три години ви все одно будете зупинятися, ну, банально там сходити в туалет, відпочити, розім'яти ноги, дитині перекусити. І в цей час, поки ви будете займатися своїми справами, ваш електромобіль спокійненько собі зарядиться. Тобто нема ніякої проблеми абсолютно в цьому. Так само навіть і на далекій відстані, якщо там вам треба проїхати п'ятсот, шістсот, сімсот кілометрів. Я на цьому електромобілі проїжджав за один день п'ятсот-шістсот кілометрів без проблем, на цьому проїжджав без проблем взагалі. Тобто нема ніякої проблеми. Тобто, на мою думку, якщо ви витрачаєте там, беремо ось цей автомобіль, ми їздили на Хюндай Коні в, на Закарпаття, ми проїхали дев'ятсот кілометрів і зарядилися два рази. Тобто, якщо ви за дев'ятсот кілометрів витратите там хай годину двадцять на заряджання, за дев'ятсот кілометрів, друзі, я рахую, це взагалі ніяких проблем немає. І знову ж таки повторюся, це не найсучасніші електромобілі. Автомобілі, електромобілі, які вже можна купити зараз, вони можуть зарядитися вам за п'ятнадцять-двадцять хвилин до повного без проблем. І мають, мають, і ви будете мати свої п'ятсот кілометрів запасу ходу. Тому, в принципі, як на мене, нема взагалі з цим проблем. Третє. Це взагалі, як на мене, дивина, що такі люди є, але все ж таки трапляються такі коментарі, як мені один, одна унікальна людина писала на питання, чи є у нього електромобіль, тому що він там дуже багато, як на мене, нісенітниці писав взагалі, тобто людина не розуміє, що це таке взагалі електромобіль і з якої сторони до нього підійти. І я в нього спитав, чи є у вас електромобіль? На що людина мені відповіла, що йому не подарували приватний будинок, тому електромобіля у нього нема. Тобто, наскільки зламана у людини логіка, щоб вважати, що якщо нема приватного будинку, То взагалі електромобілям неможливо жити з електромобілем, нема де заряджатися, все, нема приватного будинку, все, кінець. Можна забути про електромобіль, друзі, це маячня повна. Я не знаю, звідки у людей в голові беруться такі думки, але, наприклад, у мене нема приватного будинку. Я живу в квартирі, але у мене є гараж з розеткою. Цього достатньо, щоб заряджати цей електромобіль. Це перший варіант. Це, ну, мати приватний будинок – це ідеальні умови, скажімо так. У вас є приватний будинок, у вас є двотарифний лічильник, у вас є там, наприклад, електромобіль, ви собі спокійненько заряджаєтесь. Ідеальні умови. Можна мати квартиру, можна мати гараж, все з розеткою, цього також достатньо. Нема у вас перед, там гаражу, нема проблем. Наприклад, у мене, як мінімум, є двоє-троє сусідів, які заряджають свій електромобіль через переноску просто з власної квартири. Нічого страшного тут нема, абсолютно. Також у мене є знайомі, які облаштували собі біля під'їзду розетку. Під'їжджають, ставлять автомобіль на зарядку. Тобто вони живуть в квартирі, у них нема гаража свого, свого, але вони також знаходять можливість зарядити свій електромобіль. Я розумію, хорошо, це беремо мегаполіси, великі там будинки, багатоквартирні будинки, немає можливості там, я розумію, наприклад, людина живе на двадцятому поверсі, звісно, він не буде подовжувач кидати донизу і заряджати свій електромобіль. Але так само дуже багато в мене є знайомих людей, які просто е, заряджають свій електромобіль, е, наприклад, на парковці на підземній, так само від двісті двадцять. Беремо найгірший варіант. Нема взагалі можливості від, від звичайної розетки заряджатися. Тоді люди просто заряджаються, знаходять зарядну станцію біля місця свого проживання. Або займаючись повсякденними справами, наприклад, там, приїжджаючи на роботу, приїжджаючи в супермаркет, роблячи покупки, вони просто залишають свій електромобіль на повільну зарядку, яка коштує, так, вона коштує дорожче, ніж від домашньої розетки, але вона коштує набагато дешевше, ніж заряджатися постійним струмом швидкіс-, через швидкісний порт. Залишили і пішли займатися своїми справами. Тобто поставили автомобіль на зарядку, пішли по магазинам, поставили автомобіль на зарядку, пішли працювати. Вийшли, автомобіль вже заряджений. Так, це найгірших, при найгірших це умовах, але людина все одно буде вигідніше йому володіти і заряджати свій електромобіль, чим будь-який Д В З. Тому, на мою думку, казати, що там у мене нема приватного будинку і тому електромобіль купувати не можна, це тільки привілея для тих, у кого, у кого є приватні будинки, ну, це маячня, на мою думку. Хто е- Хоче, той завжди знайде вихід із ситуації. Хто розуміє, хто хоче придбати собі електромобіль, він завжди зможе знайти вихід і вирішити, як йому краще для себе заряджати його електромобіль. Тому, ну, якось так. Я рахую, що не потрібно прив'язуватися до приватного будинку з бажанням придбати електромобіль. Так, наступний, скажімо так, не міф, а твердження досить поширене і думки, що люди бояться купувати електромобіль через те, що вони надзвичайно сильно втрачають в ціні. В принципі, тут я можу погодитися з цим твердженням, але все ж таки частково тут є нюанс. Суттєво втрачають, дуже суттєво втрачають електромобілі саме нові, які були куплені в салоні, або електромобілі, які були куплені близько до нового, тобто якому було там рік-два, який мав там п'ять-десять тисяч пробігу. Так, згоден, ці електромобілі, коли ви купуєте з салону, то враховуючи те, наскільки зараз стрімко і швидко розвивається ринок електромобілів, втрати досить таки суттєво, досить сильно вони втрачають в ціні. Але не потрібно, не потрібно забувати, що будь-який автомобіль Д В З, в тому числі, як тільки ви виїхали з автосалону, все, він втратив двадцять-тридцять відсотків вартості. Це вже вживаний, вживаний автомобіль. Тому, в принципі, це стосується не лише електричок, а й Д В З. Але при цьому електрички все ж таки, нові електрички втрачають у вартості більше, ніж автомобілі з Д В З. Це факт. З цим я, в принципі, погоджуюсь. Тут так, це є такий, такий момент. Тому ті, хто купують або мають намір придбати собі електромобіль новий з салону, там, або електромобіль наближений до нового, якому там рік-півтора, який має мінімальний пробіг, повинні розуміти, що, скоріш за все, ви втратите, ну, досить таку суттєву суму, скажімо так. Але що стосується вживаних електромобілів, то тут, на мою думку, взагалі е- ситуація геть інша. Наприклад, е- я був власником Volkswagen E-Golf першого покоління, п'ятнадцятого року був автомобіль. Е- на той момент, коли я його купляв, е- такі електромобілі коштували в середньому там одинадцять з половиною тисяч доларів, плюс-мінус. Такого року, ну, це був електромобіль в топовій комплектації з пробігом сімдесят тисяч, в класному стані, тобто не труп якийсь, як там з авторія за вісім тисяч. Це середній ринок на нормальний, адекватний, цілий, живий електромобіль, гольф з чудовим, в чудовому стані, з маленьким пробігом. одинадцять там, з половиною тисяч.
Е, на сьогодні, це вже пройшло практично два роки, такий самий Гольф, в такими, з такими самими параметрами першого покоління, з таким пробігом, в такій комплектації, в топовій комплектації, в гарному стані, коштує приблизно десять з половиною, десять триста там, доларів. Тобто електромобіль втратив за, там, за два роки чи за півтора роки трішки більше тисячі доларів. Це, в принципі, те саме, що і будь-який вживаний електромобіль. Так, одразу скажу, давайте так, Тесла і Меган третій забуваємо. Це феномени ринку, тобто Меган – це унікальний автомобіль, який з кожним роком лише дорожчає, тому не потрібно приводити його в приклад. Беремо інші, будь-які інші Д В З, Меган – це, я знаю, це унікальний автомобіль. І так само Тесла. Давайте так само про Теслу забудемо. Тесла надзвичайно втратила в ціні в один момент, але це не із-за того, що Тесла – це електромобіль, не стільки із-за цього, що вона електромобіль, а із-за того, хто очолює цю компанію, скажімо так, і його, і за того, що там відбувається в його голові. Тому про ці дві, два автомобіля, Меган третій і Тесла, забули. В середньому вживаний автомобіль втрачає там за декілька років там, тисячу доларів, це, в принципі, в середньому так воно і виходить. Це що стосується Гольфа двадцять четвертого, що в мене був. Іонік двадцять восьмий, цей автомобіль вже майже рік у моєму володінні. І на той момент, коли купував собі цей Іонік, вартість такого Іоніка, знову ж таки, пробіг у нас був вісімдесят дві тисячі. Це у нас дев'ятнадцятий рік в суперовому стані, тобто весь в рідній фарбі автомобіль, з маленьким пробігом, збережений, все чудово, він коштував в районі тринадцяти з половиною тисяч доларів. Три-чотири місяці тому клієнту віддавали Іоніка такого самого, з таким самим пробігом, тринадцять тисяч триста доларів. На сьогоднішній день знайти Іоніка дев'ятнадцятого року з таким пробігом, в такому стані, за тринадцять з половиною тисяч доларів просто не вийде. Їх просто немає. Ось і все. Тому за рік ціна взагалі не, не опустилася, не на граму. Kia Niro. Даний електромобіль, ну, місяців шість-сім тому можна було купити дешевше, там приблизно на вісімсот доларів, ніж коштує зараз. Тобто цей електромобіль не лише не впав в ціні, а він дорожчає. І дорожчає швидко, і продовжує дорожчати. І те саме у нас відбувається із Хюндай Коною. Тому, друзі, казати, що електромобілі, підводити їх всі під один рівень, що вони всі втрачають в ціні, ну, на мою думку, це хибне твердження, тому що це так не працює.
Е, є електромобілі, якщо тільки що я озвучив, які дійсно сильно втрачають в ціні. Але якщо це вживаний електромобіль, якщо йому, наприклад, п'ять плюс років, і на нього ціни вже більш-менш вирівнялися, тобто він вже не, не суперновий, то він буде втрачати в ціні, або і не втрачати, як ці, втрачати в ціні так само, як і звичайний ДВЗшний автомобіль. Тому, в принципі, не бачу тут жодних проблем стосовно втрати, там, втрати вартості, втрати ціни. Це залежить саме від конкретної моделі і від е, умов ринку. На сьогодні я рахую, що е, електромобілі вживані, саме вживані, е, втрачають в ціні плюс-мінус так само, як і будь-який автомобіль ДВЗшний. Ну і останнє, що хотів сказати, це те, що коли ми дуже, скажімо так, мене здивували деякі коментарі, коли ми порівнювали, знімали відео, у нас виходили електрички і дизеля. Наскільки електричка вигідніше дизеля. Ми тоді проїхали приблизно шістсот кілометрів, і дуже багато людей мені почали писати в коментарях, що це неправильне порівняння, тому що е, я свій електромобіль, тоді був Kia Niro, е, заряджав від домашньої розетки. А дизельний автомобіль не можна заправляти вдома, тому що вдома нема дизеля. І це нечесно. На їхню думку, потрібно було рахувати саме від публічних зарядних станцій. І для мене це максимально дивна логіка. Я взагалі не розумію, що це за, звідки таке береться. Друзі, тобто, от уявімо ситуацію, да? Я купую електромобіль для того, щоб їздити економно. Я збираюсь вирушати у подорож, будь-яку кудись їхати. Тобто, за логікою цих людей, я, збираючись в подорож, не повинен заряджатися вдома, не повинен економити, хоча я брав електромобіль з цією метою. Я повинен їхати на зарядну станцію на швидку, заряджатися по тарифам швидкісної зарядної станції і їхати в подорож. Логіка, на мою думку, просто залізна. Ну, я не знаю, звідки така логіка. Тобто, ну, у вас в дизелі нема можливості заправлятися вдома, тому ви, ви купили собі дизель, там чи будь-який Д В З, це ваш вибір. Їздіть і заряджайтеся, заправляйтеся там на заправних станціях, шукайте, де дешевше. Власники електромобілів купують їх собі для того, щоб економити, заряджаючись в першу чергу дев'яносто відсотків випадків саме від домашньої розетки, і, ви, і не користуватися цим, то який сенс тоді від них? Скажіть мені, будь ласка, чому ви вважаєте, що це несправедливо?
Це, здається, на мою думку, саме так і вираховується різниця між електричкою в реальних умовах, як люди реально її використовують. Наприклад, я, середньостатистичний громадянин, купив собі електричку, навіть не враховуючи тоді в тому тесті, я не враховував нічний тариф, а просто звичайний. І я її використовую якби в тих самих, скажімо, умовах, як, з яким, з, для яких я їх купував. Тобто я знаю, що в мене є вдома розетка, я знаю, скільки мені коштує вартість кіловата, я собі заряджаюсь. І чому, на вашу думку, ну, на думку тих людей, хто мені писали, що це несправедливо, я не повинен цим користуватися? Чому? Ну, на мою, я вважаю, що це абсурдно просто, просто абсурд. Купувати електромобіль і не використовувати всі переваги, які в мене є, для того, щоб їздити на цьому електромобілі дешево. Ну, якось так. Тому, друзі, ось таке невеличке відео. Хоча трошки все ж таки воно затягнулося, але багато інформації, багато думок. Е- ваші думки, коментарі, будь ласка, пишіть у... під цим відео в коментарях. Буде дуже цікаво е- почитати, подивитися. Відповідаємо абсолютно на всі коментарі, переглядаємо, читаємо абсолютно всі коментарі. Цікаво ваша думка стосовно цих міфів, які я перерахував. І все ж таки наголошую, друзі, якщо ви щось пишете, особливо звертаюсь до тих, хто не знає, що таке електромобіль, пишіть конструктивно, будь ласка. Не потрібно писати те, в чому ви не розбираєтесь. І, а тим більше намагатися переконати людину, яка володіє електромобілем, в тому, чому ви не розбираєтесь. Тому, будь ласка, пишемо конструктивно, поважаємо одне одного, цікаві ваші думки. Будь ласка, кому відео сподобалося, ставимо вподобайку. В описі під відео буде посилання на нашу групу Вайбері, телеграм-канал, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які знаходяться в Нідерландах або в Україні, вже готові до продажу. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Відео виходить досить таки часто, на мою думку, досить цікаве, інформативне, особливо для тих, хто шукають собі автомобіль, електромобіль і для власників електромобілів. Досить цікава інформація виходить. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.